Віка, привіт. Віка, привіт. Привіт. Тобі подобається? Куди ти показуєш? Покажи. Туди? А хто там? Там качечки та голуби. Качечки та голуби. І Дніпро. Подобаються тобі качечки. І Дніпро подобається. Подобається. Їдять. Качечки їдять. Ми їм зерняток дали. І качечки їдять, і ворони їдять. Бачиш, і ворони їдять. А там вдалечині там лелека. Ти бачиш лелеку? Вітер сьогодні, да, Віка? І сонечка нема. А качки є. А сонечка нема. Нема сонечка? Де сонечка нема? Там сонечко сховалось за хмаринки. Хмаринки сховали сонечко. Зато качечки є. Як качечки кажуть? Як кажуть качечки? Так, кря-кря-кря кажуть качечки. Вон вони. Вон вони, качечки. Вон вони. А там є ще чайки та лелека. Та он лелека стоїть. А тут качечки. І Віка. Качечки та Віка. І хмаринки. Хмаринок багато сьогодні? Там хмаринки, сонечко сховали і вітер. Холодний вітер. Як вітер дує? Ось так вітер дує. Правильно, молодець. А як ворони кажуть нам? Кар-кар-кар кажуть. А як качечки кажуть?
Ось так качечки кажуть, ти молодець. І качечки молодці, і Віка молодець. Вон вони, качечки. А там сорока. Чуєш сороку? Кр-кр-кр. Чи-чи-чи. Сорока каже чи-чи-чи. Сорока каже чи-чи-чи. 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 І кар-кар-кар. Сорока каже. А там сороки літають. А тут голуби дзьобають зернятка. Голуби дзьобають зернятка. А там лелека проганяє чайку. Вон лелека. А це голуби зернятка дзьобають. І качечки, і голуби, і Віка. І Віка. Там качечки. І ворони, чуєш, кричать ворони? Кар, кар, кар. Кар, кар, кар. Кар, кар, кар. Все, кажи мені до побачення. Кажи мені, помаши мені ручкою. Віка. Кажи мені до... Там хмаринки. Ти мені до побачення кажи. До побачення. Все. Це голуби їдять і качечки їдять. Кажи до побачення. Мені кажи. Віка, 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 Віка. Віка, мені кажи до побачення. Кажи мені до побачення. Віка. Кс-кс-кс. Віка. Віка. Кажи до побачення. <laughs>